Якщо ви прийняли рішення покаятись в своїх гріхах і примиритися з Богом, прямо зараз ми звернемось до Отця в ім'я Ісуса Христа, тому що Ісус Христос вмер за наші гріхи. Можна схилити свою голову чи закрити очі і щирим серцем повторіть за мною цю молитву. Небесний Отець, я каюся за всі мої гріхи, за все моє життя. Прости мене, очисти мене, звільни мене і благослови мене. Стань моїм Господом, стань моїм Спасителем, війди в моє серце. Я відрікаюсь від всякого гріха, прокляття, нечистоти, демонізму, хвороби. Дякую Тебе, що Ти прямо зараз чуєш мене і прощаєш. Я молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо ви молились щиро, знайте, прямо зараз Бог звільнив вас і простив від усіх ваших гріхів.